Україна моя, Україна моя жовтокоса, Україна моя синьоока.
За що ти страждаєш, за що тебе мучать кати близько року? Закарбувалися у серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь.
Матінко Божа, врятуй нас усіх, Господи, нас не покинь.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні, герої наших часів.
Боже, Україну збережи, ми всі діти Тебе, Всевишній, благаємо. Для нас, для наших дітей. Це свята земля, твердо знаємо. Захищають герої нашу територію, нашу землю.
Нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї і традиції.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам.
Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
А ви б'єтеся, як орли, щоб ми щасливими були. А ви б'єтеся, як орлиці, щоб ми жили всі, як годиться.
А ви б'єтеся, як орли, щоб біля хат сади цвіли. А ви б'єтеся, як орлиці, за мальви, ватру, паляницю.
Ви воюєте, як боги, щоб ворогів не було й ноги. Ви сміливі, як голубки, Наталки, пташки, Юлі, Любки.
Ви б'єтеся, як орлиці, щоб ми пили воду з криниці. Ви б'єтеся, як орли, щоб на своїй землі ми всі жили.
А душа українська співчуває, у День Соборності захисників своїх вітає.
А душа українська плаче, скільки загинуло і на полі бою, і в мирних домівках.
А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші мужні, самовіддані захисники й захисниці, скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і Кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете, любитимете рідною українською.
А дитяча українська душа вдячно схиляє голову перед захисниками, захисницями і віддає найцінніше, що має – віру та підтримку.